Після школи я почав працювати лінійним бізнесом, рознічні продажі <clears throat> китайського взуття. Ми разом зі своїм братом, з другом розпочали цей бізнес, нам допомогли наші знайомі під реалізацію, потрошечки ми розкручувались. Результат: у нас були наймані працівники. Я відповідав за податкову систему, тобто я робив декларації. Потім ми зробили паузу, тому що у 2004 році була вже величезна конкуренція. Ось. До речі, у нас ще була ситуація, коли податкова міліція нас оштрафувала, конфіскувала товар. Ну, це вже інша історія. Якщо захочете, то розповім. Кому цікаво, пишіть про це. І після того ми в період, коли була пауза, то робили тумбочки під телевізор, тоді були популярні. Після цієї діяльності ми знову трошки відновилися. Потім ми по різним причинам розійшлись. І я зацікавився тим, щоб інвестувати в криптовалюту. І, власне, я це і робив. Різні ну, інвестиції робив, і, власне, воно то мені приносило дохід, то падали доходи. І після того я зацікавився взагалі стабільним мережевим бізнесом. І мене дуже зацікавила ця модель, тому що я читав такі книги підприємців, бізнесменів, як Роберт Кіосакі «Багатий папа, бідний папа». Читав книгу Клейсон «Як зберігати свої заощадження», як, ну, «Багатий чоловік в Вавилоні», дуже цікава така книга. Вплинула на мій розвиток, і я зрозумів, що потрібно розвиватися в мережевій компанії. Але яку знайти мережеву компанію, це було для мене дилемою. Тому я, власне, почав шукати. Я знайшов ресурс на просторах інтернету, яка займається аналітикою абсолютно всіх мережевих компаній, і я почав шукати, в якій же ніші я буду розвиватися. Чи в фінансовій ніші, тобто в інвестиціях, чи в продуктовій компанії. Ну так як у нас з дружиною за короткий період часу погіршилося здоров'я, і я зрозумів, що це на фоні дефіциту мікроелементів, вітамінів там і так далі. Тобто, щоб було все тому що ми багато витрачали коштів на таблетки, на різні уколи, да, <laughs> які просто усували лише симптоми. Причина крилася зовсім в іншому. І тому, власне, ми прийняли рішення розвиватися в мережевій компанії, яка має найкращі харчові добавки в світі. І от коли ми звернули увагу на те, що PM International в 2020 році займала 13 місце серед 22 тисяч компаній, тому І я зрозумів, що тут, значить, є класний продукт, раз компанія так розвивається на такому місці, от, і постійно зростає. І прийнявши рішення, ми вже 4 роки розвиваємо з дружиною, покращили своє здоров'я, покращили свій стан. Я взагалі дуже щасливий, тому що моя дружина енергійна, менше депресії, ну, практично нема депресії, це дуже класно. Займається спортом, їздить за рахунок компанії в європейські тури, які коштують там від 1000 євро і більше. Все це за рахунок компанії. Тому, якщо ви теж подібно до мене, ну, бо ж є люди, да, ну, які мають подібні цінності. От, власне, я шукаю таких людей. Якщо ви в подібній ситуації, звертайтеся, підскажу вийти на дохід в перший рік від 1000 євро в місяць. Це реально. Ось ми змогли з дружиною, не маючи досвіду взагалі в мережевому, то я впевнений, що ви також зможете. Тому пишіть, буду радий вам допомогти, співпрацювати. І разом з командою можемо їздити і в європодорожі, і автобонус накопичувати, і пенсійне страхування. Воно того вартує, тому що той час, який ви затратите перший рік свого часу, ви зможете здобути навички, багато навичків, досвіду і доходи, які будуть, звичайно, приносити задоволення.